Леся Оробець, кандидат в мери Києва, народний депутат позафракційний. Перед тим, як почнемо, я просто...
Я позапартійна, я фракція «Батьківщина».
Позапар... Безпартійний.
Позапартійна, так.
Позапартійний. Отже, перед тим, як почати, у нас немає, на жаль, офіційних даних по виборам в Києві, тому що Це Ве Ка відмовились надавати ці попередні підрахунки. Вони ще не почали, я так розумію, рахувати, тому що сказали, що тільки сьогодні о вісімнадцятій годині. Тому єдині дані, які в нас є, це дані Савік Шустер Студія, згідно з якими на виборах київського міського голови за Віталія Кличка проголосували п'ятдесят сім і чотири відсотки, за Лесю Оробець десять і три десятки, за Володимира Бондаренка, це представник «Батьківщини», вісім і два, за Олександра Омельченка шість і один, за Миколу Катеринчука п'ять і два, за Олександра Мочанова два і два і за Геннадія Балашова два і два відсотки відповідно. Отже, це вибори того, що ми маємо результатів у Києві. Я так розумію, що за цими даними, ви знаєте, що в Києві вибори мера проходять, на жаль, в один тур, тому що двотурової системи немає. І за дан-, цими даними Віталій Кличко можна вже говорити, що це майбутній мер столиці. І в нас є його прямий опонент Леся Оробець. Дякую, що до нас прийшли. Ну, по-перше, яке відчуття від... Давайте так простіше. Ви визнаєте ці вибори? Ну, от такому, такі результати.
Так, звичайно. Так, звичайно. Єдине, що ми зараз, ну, так само, як і ви, знаємо mm-hmm. тільки результати Савік Шустер екзитполу. Ми намагаємося зараз робити паралельний підрахунок mm-hmm. голосів, але ну, територіальні виборчі комісії районні просто переповнені людьми, і швидкість підрахунку голосів mm-hmm. залишає бажати кращого. Я б сказала так, більше половини протоколів ще навіть не здані в територіальній виборчій комісії.
А, тобто вибори, наскільки вибори були чесними?
А, ну, на них вистачало художеств, і спроб підкупу, і інших махінацій, і проблем. Але, в принципі, середньозважено результат такий, як він є. Що важливо, достатньо погано організовані вибори.
Угу.
Тобто можна було краще. Скажімо, тоді, коли ми пропонували, ми як кандидати в мери пропонували залучити наших людей від, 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 від кандидатів в мери в комісії, матимете більше робочих рук, може будуть менші черги.
Угу.
Ми, те, що черги будуть, ми розуміли ще за місяць до виборів. Ні, відмовились. Більше того, Верховна Рада прийняла рішення про скорочення кількості членів комісії.
Угу.
Ну, а тепер зараз вигрібаємо ці результати. Щоб ви розуміли, рівень підготовки такий, що лише тридцять відсотків протоколів приймається в людей з першого разу. Все решта або відсилають переписувати, причому причин декілька.
Угу.
Ну, як і технічне, люди втомлюються, є можливість там якось там цифри поміняти. А, і просто фізично дуже погано підготовлені люди в Д В К. На жаль, ну, короткі строки підготовки на виборів і ну, прийшли люди просто, зазвичай люди з вулиці, яким просто вручили примірник закону, проводьте.
Угу. Угу. Тобто просто не, не кваліфіковані.
Відповідно, достатньо низька якість. На жаль, на жаль.
А, добре, а які ваші плани в майбутньому?
М, Цікаве запитання. Розбудовувати партію. Це зараз найважливіше – розбудовувати партійну структуру. І друге, серйозно і системно працювати по Києву. Величезна кількість звернень громадян, величезна кількість проєктів, які ми встигли написати. Це можна і треба робити з любої точки, де б ми зараз не були.
Чи вже була у вас розмова з паном Кличком з цього приводу?
Ще раз?
З паном Кличко було?
Ні, не було. Ну, я його привітала вчора в ефірі того ж таки Шустера, але розмови як такої не було.
І, тобто, і якось, чи будете ви долучені до цієї роботи, чи не будете? Тому що десять відсотків, ну, така велика підтримка в Києві.
Ще раз кажу, з його боку не надходило ніяких пропозицій, з мого боку так само. Єдине, що мене радує, що в пунктах програми багатьох кандидатів в мери є спільні пункти. Ну, тобто, слава Богу, ніхто там особливо нічого не вигадував, є адекватні речі, які треба і можна робити. І якщо, ну, будуть адекватні проекти, то я не бачу причин їх не підтримувати. Ну, але з іншого боку, наша задача зупиняти неадекватні речі.
Що відбувається на виборах в міськраду?
Ось тут дуже велике питання.
Давайте я теж скажу, що має Савік Шустер Студії, що просто це єдине дані, яке ми маємо. Так от, за даними екзитполу Савік Шустер Студії, на виборах в, в Київську міську раду за партію «Удар» Віталія Кличка, покажіть, будь ласка, цей слайд, я так розумію, що просто готують.
Да.
За партію «Удар» Віталія Кличка проголосували сорок два і три відсотки голосів, за радикальну партію Олега Ляшка сім і дев'ять, Свобода сім і сім, Об'єднання «Самопоміч» сім і чотири, Батьківщина чотири і сім, і далі, я так розумію, все, більше в нас даних немає.
Ні, там ще декілька партій пройшло. Ще, ще, ще щонайменше три партії пройшло.
Що-що? Так, я наскільки я знаю, що пройшли ще е, три партії, е, я не пам'ятаю всіх.
Але я вам скажу так, от зараз робимо паралельний підрахунок, роблять паралельний підрахунок інші штаби, дані відрізняються.
Угу.
Ну, тобто, ну, плюс-мінус пару відсотків.
Дуже.
Може хтось і не пройде, а може навпаки пройде більше.
То похибка просто велика, тому що маленькі цифри.
Да.
Ну, будемо чекати на це. Я думаю, що ніяких сюрпризів ми не отримали. Єдине, що мене здивував результат «Самопомочі». Так? Тобто люди, які фактично не проводили, мається на увазі реальної кампанії, вони проводили тільки в інтернеті.
Ну так, кампанія була відверто віртуальна, це правда.
Це віртуально так дійсно. Мене здивував результат «Батьківщини», який в Києві, ну, традиційно мав дуже велику підтримку. Зараз вони опинились на п'ятому місці. Це таке. Ну, про Ляшка не будемо просто говорити, він ось він є.
Ну, що стосується результатів партії, по всіх зараз районах є дрібні порушення, але особливо відрізняється ситуація в Святошино.
Угу.
Ми останню добу там, наші спостерігачі, мої довірені особи, ну, відбуваються просто неймовірні художества. Люди переписують протоколи прямо в коридорі, на колінках, комусь невідомо йому дзвонячи, чи підходять цифри. Ми звертаємо увагу на це міліцію, складаємо акти ноль на масу, жодної реакції. Там приїжджають члени комісії з печатками, якщо пам'ятаєте, з колишніх виборів це грубіше порушення. Печатка має залишитись на Д В К в сейфі.
Це який округ? двісті двадцять третій, двісті двадцять четвертий?
Це, це Святошино.
Угу. Ну, зрозуміло.
Це Святошино.
Там, де фактично не були проблеми минулого разу. Але тоді було це в парламентських виборах.
І нам от кажуть, Радикальна партія сімдесят сім і дев'ять, цих результатів немає, просто про, про, доповню. Свобода сім і сім, Самопоміч сім і чотири, Батьківщина чотири і сім, Нове життя, це ваша партія чотири і один, Демократичний альянс три і сім, Громадянська позиція три і п'ять, Єдність три і чотири, Європейська партія України два і п'ять.
Так.
Тобто єдина партія, яка за даними Савіка Шустера не проходить, це Європейська партія України два і п'ять.
Угу. Ні, там насправді тридцять чотири партії йшло, це просто він перші, перші дві десятки поставив.
Да, ну мається на увазі з цих, що ми назвали.
Але ще раз кажу, що паралельний підрахунок голосів показує трохи інші результати.
Тобто фактично пройшло одинадцять партій. Ми, у нас бар'єр три відсотки.
Менше. Три, менше.
три. Ну, пройшло, ну не менше восьми пройшло партій, так.
Ну, у будь-якому випадку, зараз це екзит-пол, а ви ж розумієте, що похибка три відсотки. Зараз більше важливо, щоб в кінці кінців грамотно і адекватно порахувати те, що є. Люди неймовірно втомлені, і цим багато хто користається для того, щоб малювати всякі художества.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що на цьому все завершиться, і ми не будемо свідками судових розборок, тому що
Дуже на це сподіваюся, але я вам чесно скажу, я сподіваюся, що нашу країну чекають і парламентські вибори. Парламент потрібно оновити, якщо ми сподіваємося на радикальні реформи. І я дуже надію, що ті, хто і на цих виборах зараз займаються художеством, більше ніколи не матимуть дотичності до виборів. Це вже, знаєте, питання чистоти, чистоти умов проведення виборів.
політичної гігієни.
Абсолютно.
Добре, я погоджуюсь. А ще таке питання. От ваша партія «Нове життя», це вони вам не дорікали про те, що вони дуже схожі на лозунг Петра Порошенка «Жити по-новому»?
Ну, партія «Нове життя» появилася задовго, як Петро Порошенко придумав свій лозунг.
Угу, угу.
Ця партія була створена в одинадцятому році, одразу після податкового майдану. А партія «Нове життя» на київських виборах – це об'єднання одразу трьох середовищ. Це «Сила людей», команда Лесі Оробець і партія «Нове життя», яка нам дала можливість платформи провести свою команду в Київраду.
Угу. Угу. Зрозуміло. А ще таке питання. Чи буде ваша партія брати участь в парламентських виборах?
Ну, подивимося, тут питання, щоб самі парламентські вибори відбулися, бо я так розумію, по останніх заявах Петра Олексійовича, мовляв, вибори будуть тоді, коли закінчаться військові дії.
Я думаю, що вони відбудуться.
Ну, а з таким підходом я дуже на це сподіваюся.
Але в цьому році.
Ну, бо я, я зараз, працюючи в парламенті, відчуваю, що ну, із всіх реформістських законів, які ми можемо прийняти, проходять від сили нещасних десять-п'ятнадцять відсотків. Від того всього написано, від реанімаційного пакету реформ, від багатьох інших напрацювань, які ми там роками готували, зараз ой, як нелегко.
Угу.
Ну, ми серйозно обламалися на законі про прозорість е, реєстру прав нерухомості. Ну, один з ключових, ну, один з ключових законів. Ми можемо з вами встановити, що кому належить, так? Чи, чи не можемо?
Угу.
Да? Це стосується і міста, і країни загалом. Парламент відмовився це голосувати, як і багато інших законів. От, наприклад, у нас зараз законопроект іде про вищу освіту. Дуже сподіваємося знайти на нього голоси в червні, але я відверто за нього переживаю. На секундочку, законопроект чотири роки роботи. Тобто ми, ну, можемо втратити можливість, знаєте, Парламент, м'яко кажучи, не завжди зговірливий. З колишніми регіоналами реформи робити важко.
Взагалі, якщо брати саме київські вибори, так? Чи вони були, наскільки вони були, ну, тому що національні вибори мені здалося, тому що неможливо просто слідкувати за всіма виборами, що національні вибори були більш-менш чистими, не було таких вже жорстоких, жорстких, брудних технологій, як це було в десятому році, як це було до того в четвертому році.
Угу. Угу.
Як проходили в, в Києві? Чи були якісь такі вже зовсім те, що нижче плінтуса?
Ну, у мене є багато запитань до роботи Київської територіальної виборчої комісії. І я зараз говорю не лише про рішення про зняття мене з перегонів і Салія. Коли ми почали вкопуватися, дізналися про зовсім, зовсім вже кримінальні речі. Наприклад, людину зняли з перегонів заднім числом, підробивши його підпис, і він про це випадково дізнався за три дні до виборів, просто глянувши, чи є він в, в бюлетені.
Угу.
А єдина його вина, що він однофамілець іншої відомої людини, яка йде по партійній лінії. Ну, от таких художеств було багато. І дійсно, дійсно через те,
Ну, але це стосується саме роботи державних органів, а з приводу виборів, а кандидати ваші партнери, ну, партнери, опоненти.
це стосується виборів, це стосується перегонів виборів. Були факти підкупів, і достатньо багато. Ну, із таких дрібних радостей життя крали, крали нашу рекламну продукцію. Ці наші куби, сімдесят відсотків кубів просто вкрали. Більше того, тих, кого ми вкрали в перші ночі.
<laughs> Як це крали?
У нас два чи три зафіксованих випадки міліцією, причому відрізнилися як працівники штабів «Батьківщини», так і працівники штабів «Удару». Ну, це, це просто, я не знаю, космос.
А на що? То щоб не було вашої агітації? Ага.
Ну, не питайте навіщо. От.
Добре, щодо космосу.
Знаєте, якщо, якщо треба зробити щось професійно, то навіть вкрасти професійно не можуть.
Добре, що Ц В К вже працювало, я просто буду цю інформацію давати, щоб просто було нашим глядачам зрозуміло.
Так, звичайно.
Ц В К працювало вже дев'яносто і тринадцять сотих відсотка протоколів. За Порошенка п'ятдесят чотири двадцять три, Юлія Тимошенко дванадцять дев'яносто дев'ять, Олег Ляшко вісім сорок три. Усього в систему виборів введено дані про голосування п'ятнадцять мільйонів дев'ятсот сорок тисяч виборців. Це дані на даний момент. І перед тим, як продовжити, під час виборів влада не допустила використання будь-якого адміністративного тиску чи фальшування результатів. Міжнародне співтовариство визнало вибори в Україні демократичними та прозорими. Про це сказав голова Верховної Ради Олександр Турчинов у своєму зверненні, яке було сьогодні, трошки раніше ми його показували в ефірі. Це що стосується виборів в, в країні в цілому. І давайте подивимось е, спілкування. Е, ну, як поспілкувався наш кореспондент в штабі Петра Порошенка з Віталієм Кличком. Е, це наш з Володимиром, не з Віталієм, а Володимиром, як мене поправляють. Давайте подивимось. Немає, да, цього відео? Ну, є. Чи немає?
А, а, Владимир, добрий вечір. Громадське телебачення.
Добрый вечер.
Давайте пару слів буквально. Ну що, можна вас привітати з тим, що ваш брат тепер мер міста, як ви вважаєте? Вже можна?
А, я думаю, я думаю, я думаю, что да, с одной стороны, с одной стороны, это поздравление для Виталия, с другой стороны, это начало большой работы, большой работы для всех, для нас, для украинцев, без исключений.
А, угу. Так, ну вас увидим в политике все-таки в ближайшее время?
Нет, вы меня пока в политике не увидите в ближайшее время.
Почему?
Потому что у меня есть мои амбиции и желания в спорте, которые я хочу реализовать. И все, что от меня зависит, точно так же, как и рядовой, любой рядовой украинец для нашей страны, для нашей Родины, не спрашивать, что политики для нас сделают или что страна сделает, а спросить самого себя, что я могу сделать. И так должен сделать каждый, без исключения.
Владимир, вы каким-то образом не публично были задействованы в избирательной кампании?
Еще раз.
Вы каким-то образом были задействованы в избирательной кампании в этот раз?
Я встречался, я встречался а, публично, я встречался с многими студентами а, в разных университетах и агитировал, чтобы они шли на выборы.
Не, не публично.
Свой выбор они должны сделать сами. Самое главное, чтобы они пришли и проголосовали. И многие украинцы, если не все, но очень многие. Такой явки давно уже не было.
А, Владимир, вы же знакомы с Владимиром Путиным. Я же вас видел когда-то вместе на каких-то боях на трибунах.
Да, да. На одном спортивном мероприятии мы познакомились, да.
И вот на спортивном мероприятии, да-да-да. И вот вам кажется, наш новый президент э, сможет с ним договориться о нормальном действительном сотрудничестве вот теперь в новых условиях?
Условия сложнейшие в истории нашей страны, геополитические, экономические. Россия наш сосед. А, у нас совместная история, у нас а, очень многое то, что нас связывает и будет связывать в будущем. От этого никуда не уйдешь, и поэтому нам нужно будет сотрудничать, нужно будет искать а, правильные решения и ходы для того, чтобы с нашим соседом, с нашим, так сказать, братом большим а, работать, работать, работать а, во всех, как я уже сказал, как геополитических, так и экономических направлениях.
Леоном.
А, а то, что касается сравнения большого брата и малого, это как раз вот Виталий, мой старший брат, большой брат, скажем так, стоит рядом, дает интервью, и это как раз то же самое сравнение, как с Украиной и Россией.
Мгм.
Но Украина выбрала свой путь, точно так же, как и я в жизни выбирал свой путь. И мой брат мог помочь мне советом, но за меня прожить жизнь мой старший брат не может и принять за меня решение. Поэтому я, как младший брат, принимаю решение сам за себя.
А в целом вы довольны сегодняшним днем, выбором украинцев?
Я, я, я доволен тем ходом выборов и той явкой на выборах украинцев, которые проголосовали.
Как я сейчас еще раз повторюсь, я такого в истории не помню. И очень многие это заметили, это, это факты. То количество украинцев, которые активно провели участие, это показывает о том, что у нас поменялось мышление, мы перевернули еще одну страницу в истории нашего государства, которая, к сожалению, также имела очень много негатива через все, что прошло, прошли мы, и прошел Майдан, и прошли люди за борьбу, борь-, в борьбе за демократию. Поэтому демократии эти шаги должны дальше а, идти в положенном направлении, демократическом. А, для подражания у нас есть много примеров в истории. Самое главное, не повторять ошибок истории, которые были сделаны при правлении Януковича.
Отже, це був Володимир Кличко в штабі свого брата Віталія Кличка. Нам повідомляють зараз, що йде, продовжується підрахунок голосів по всіх дільницях. Ми не перевіряємо цю інформацію, але інформація про те, що намагаються якось відібрати в малих партій, переписати великим партіям. Якщо когось в вас є така інформація, в когось з політиків, діячів, які брали участь в цих виборах, або, може, членів дільничих комісій, ви можете нам це повідомити, пишіть мені на Фейсбук, пишіть на наші телефони, будемо це якось оголошувати, розповідати, абсолютно анонімно, я це вам гарантую. А ми продовжуємо наш ефір. Отже, що стосується адміністративного ресурсу в Києві, я так розумію, що його просто нема було кому використовувати.
Було кому. Було кому, і давайте говорити відверто, і використовували, і вчителів збирали, і інструктували, за кого голосувати комунальщиків, всі ці дані є.
Це правда, що навіть збирали людей і змушували голосувати за Олександра Омельченка?
Про це я, мені невідомо, але адмінресурс використовувався, ну, на жаль. Тобто,
Тим, хто був при владі. Це Бондаренко?
ну, ви самі це сказали. А, як тільки в мене будуть факт, ну, як тільки в мене будуть відео і фотодокази, бо зараз просто люди приходять в штаб і скаржаться. Да?
Угу.
А, як тільки вони будуть готові написати письмову, письмове звернення, да, не баба бабі сказала, то я зможу оперувати фактами.
Угу.
А, що стосується підрахунку голосів, дуже рано розслаблятися. Особливо так званим, дійсно, як кажете, представникам малим парт-, малих партій можуть попереписувати, повідкидати в них голоси, подобавляти більш просунутим партіям, в яких є свої представники в Т В К. І найважливіше, ну, найбільшому мордуванню зараз піддані самі члени дільничних комісій. Мало того, що вони відпахали вчора цілісінький день, дехто з них уже по десять-п'ятнадцять годин стоїть в черзі, щоб здати протоколи.
Угу.
Це просто знущання.
А от як так внутрішнє у вас ставлення? Да? З одного боку, ви у фракції «Батьківщини», з іншого боку, розумієте, що представник «Батьківщини», ну, поступає не дуже чесно на виборах в київських.
Чи була у вас з цього приводу розмова з керівництвом «Батьківщини», з паном Тимошенко, можливо, з Турчиновим?
Ні, у мене не було такої розмови, а ставлення у мене таке. Якщо ми не готові, ну, якщо ми морально не готові карати своїх за факти корупції і порушення закону, то хто ми такі, чим ми краще від партії регіонів?
Угу.
Смію нагадати, що моє перше депутатське звернення в цьому житті стосувалось художеств пана Губського. Ми тоді були з ним разом в коаліції, але це не заважало цьому пану скупити всю землю, по якій мала йти Київська окружна, оця нова Київська окружна, чим, по суті, фінансово унеможливити цей проект, бо жодного казні міста ніколи не виявиться грошей викупити цю землю, щоб розгрузити транспорт столиці.
Угу. Угу. Е, ви будете далі залишатися народним депутатом, правильно я розумію?
Я скажу наступним чином. Ми маємо побачити остаточні результати виборів. У мене є моє внутрішнє число, так, розмір фракції, який має пройти для того, щоб я залишилася в Київраді, а не залишилась в парламенті. У будь-якому випадку ми це рішення будемо приймати разом. Це все-таки три політичних середовища, які вирішили створити.
сто двадцять депутатів, да, в Раді, в Київраді?
Так, сто двадцять депутатів.
Тобто я так розумію, що ви хочете десь там до десяти людей.
Ну, можна сказати так, якщо нам вдасться вистояти цей результат і виграти по мажоритарці, то так. Якщо ні, то я ефективніше буду в Раді. Ну, але ще раз, це рішення ми будемо приймати тоді, коли ми матимемо остаточні результати виборів.
Угу.
Зараз критично важливо їх вистояти. Попри втому, попри, попри все.
Угу. Зрозуміло, я не буду тоді вас затримувати. Якщо у вас буде якась інформація, будь ласка, зв'язуйтесь з нами з телефонами, будь-яку інформацію, що щодо порушень і так далі.
Дякую. Діл... Буду ділитися. Домовилися.
Тримайтеся.